Працівниками Державного бюро розслідувань в результаті комплексу оперативно-слідчих заходів вдалося встановити місцезнаходження підозрюваного у резонансній справі про закупівлю неякісного військового одягу для потреб Збройних сил України. Сьогодні о сьомій ранку на підставі ухвали суду в Одесі затримано Романа Гринкевича, який ухилився від органів досудового розслідування.
Четверо фігурантів цієї резонансної справи вже перебувають під вартою. Роман Гринкевич став п'ятим. Директор Д Б Р нагадав, що батько Романа Ігор Гринкевич – приватний підприємець зі Львова, підозрюється у створенні злочинної організації, яка протиправно заволоділа бюджетними коштами. А саме, члени цієї злочинної організації уклали договори з Міністерством оборони України щодо постачання одягу військовим. Однак одяг цей, за висновками експертів, був неякісним. Розмір збитків Міністерства оборони України складає понад дев'ятсот тридцять чотири мільйони гривень, повідомили в Д Б Р. Гринкевич-молодший після затримання батька переховувався. За даними слідства, він виїхав до Одеси орієнтовно сімнадцятого січня і з того часу готувався перетнути державний кордон та виїхати за межі країни, але це йому не вдалося.